Мої вітання всім, хто приєднався до підсумкового випуску новин на RELIFE NEWS. Мене звати Юлія Грінченко. Сьогодні говоримо про ріст цін, наслідки пилової бурі, сезонні хвороби та старт першого туру чоловічої волейбольної суперліги. Підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. На календарі жовтень і сезонні захворювання дають про себе знати. Застуда та ковід кладуть людей на лікарняні ліжка. Ситуацією щодо захворюваності на Полтавщині знайомі наші журналісти.
Наприкінці вересня відбувся сезонний стрибок захворюваності на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять.
У Полтавській області за тридцять дев'ятий тиждень двадцять четвертого року захворюваність на гострі респіраторні інфекції у порівнянні з попереднім тижнем знизилась, і показник не перевищує базовий епідемічний поріг, а рівень інтенсивності епідемічного процесу наразі низький. Станом на тридцяте вересня двадцять четвертого року в Полтавській області на гострі респіраторні вірусні інфекції, включно з ковід дев'ятнадцять, захворіло шість тисяч триста п'ятдесят дві особи, що на сім відсотків менше, ніж на попередньому тижні. Летальні випадки від грипу не зареєстровані. Але, на жаль, від ковід дев'ятнадцять померла одна людина в Миргородській окремій територіальній громаді.
Протягом останнього тижня у Полтавській області рівень захворюваності знизився. Черг під кабінетами лікарів, зокрема Решетилівського центру Пе Ем Се Де, немає.
На даному етапі, на сьогоднішній момент, в тяжких випадків ковід не реєстрували. Не було таких пацієнтів, які потребували госпіталізації ні від сімейного лікаря, ні викликалася екстрена медична допомога для того, щоб пацієнта госпіталізувати саме з респіраторною вірусною інфекцією ковід дев'ятнадцять. Десь реєструється на сьогоднішній момент один-два чоловіка на день у, у легкій формі. За цей місяць, якщо вам привести статистику, то десь приблизно сорок одна людина була зафіксована з випадком ковід.
Найвищий рівень захворюваності фіксують у Хорольській, Лубенській, Пирятинській та Чутівській громадах.
З першого жовтня в Полтавській області почали діяти нові графіки погодинного відключення світла. Такий графік складається раз на рік. Він включає шість черг споживачів, куди віднесені всі населені пункти, вулиці та будинки області, а також підприємства, організації та установи за винятком підприємств критичної інфраструктури. В Решетилівській громаді населені пункти віднесені до трьох черг – другої, четвертої та шостої.
Панно, статуетки, сувеніри, обереги, ключниці та інші вироби з шамоту і гончарної глини презентував на персональній благодійній виставці Іван Деркач. Виставка діятиме до середини листопада, тож ви ще встигаєте познайомитися з творчістю майстра художньої кераміки. Яким було відкриття, дивіться далі.
Решетилівський майстер художньої кераміки Іван Деркач презентував персональну благодійну виставку. Серед експонованих робіт – панно, статуетки, сувеніри, обереги, ключниці та інші вироби з шамоту та гончарної глини.
Як наряду з старими моїми виробами є також нові. Тут роботи поєднані як і в сучасному стилі виконані, так і в традиційному, де залучені елементи рушникової вишивки і рослинного килимарства. Я їх поєдную, роблю свої ескізи, потім відтворюю у глині. Багато років я цим займаюся, коли це було моє хобі, моє хобі, а зараз це перетворилося в такий якийсь осмислений <laughs> період творчості, де я зустрічаюся з іншими художниками, ділюсь своїми роботами, багато в інтернеті шукаю якісь ідей, потім перероб... ну, потім вношу свої корективи, або беру за основу, або щось. І в процесі роботи твори ці виходять.
Серед поціновувачів творчості Івана Деркача і місцева жителька Тамара Супрун.
Не вперше переглядаю роботи митця Івана Івановича. Вражає техніка виконання, вражають чудові ідеї. Кожна робота по-своєму неперевершена. І поєднання матеріалів, які він використовує в своїх роботах, чудово, прекрасні враження.
У виставковій залі Центру культури та дозвілля «Оберіг» роботи місцевого майстра художньої кераміки Івана Деркача експонуватимуть до середини листопада.
Пил з району Каспію принесла в Україну буря. Пилова завіса висіла в повітрі в регіонах України до сьогодні. Не помітити це явище було неможливо. Зовсім вона має зникнути зі зміною напрямку вітру.
Україну накрив пил із Каспійської низовини. Від сьогоднішнього ранку пилюка не припиняє припорошувати все навколо.
тридцятого вересня по території Каспійської низовини спостерігалася пилова буря, і саме вона підняла часточки пилу в повітря, які по потоку з південного сходу відповідно перенеслися до території України і спричинили запиленість у багатьох південно-східних районах, частково центральних та північних областях України. На додачу Також по південних, південно-східних регіонах України сам ґрунт також є пересушеним, і ось сьогодні, завтра ще досить інтенсивні повітряні потоки і можуть ще підіймати на додачу до пилу з Каспійської низовини ще і пил і піщинки з українських південно-східних ґрунтів.
За даними станцій громадського моніторингу, стан повітря на Полтавщині має помірний рівень, що дуже помітно під час перебування на вулиці.
Встав утром, пилова буря, не пойму що. Думав, що якесь затміння сонця. Вийшов. Правда, машина була в гаражі, то оказалася чиста, а другі, бачу, машини у пилі. Дихати важко. Е, і люди кажуть, що воно вредне ще. Я не знаю, чи це правда, чи ні.
Ну, не знаю взагалі, то я думала, що це туман, але потім побачила, що це таки не туман. Ну, якось хожу, таке відчуття, наче дихати важко.
Та ну як сказати, ну вроді би не було нічого такого, ну були там головні болі трошки, там м, температура була. Останнім часом оце да, було таке, що важко було в грудях дихати. Ну а так, що прям щось серйозне, щось таке було, то не було такого.
Попередньо пил надокучатиме українцям до п'ятниці, коли напрям вітру в Україні зміниться на південний та західний.
У місті Буча пройшли перші всеукраїнські спортивні ігри серед команд територіальних громад України. Участь у змаганнях взяли і решетилівські спортсмени. Вони загалом показали достойні результати, а команда футболістів під керівництвом тренера Олександра Бажана виборола перше місце серед усіх команд. Далі про те, як налаштовані гравці волейбольного клубу «Решетилівка» на старті першого туру чемпіонату України чоловічої волейбольної суперліги. Спеціально для глядачів RELIFE NEWS ми дізналися про цілі, підготовку і переживання. Волейбольний клуб «Решетилівка» готується до матчів другого кола першого туру чемпіонату України в чоловічій суперлізі з волейболу. В першому турі В К «Решетилівка» зіграє три матчі. Всі вони пройдуть в залі спортивного комплексу «Колос» в місті Решетилівка. Сезон команда розпочинає під керівництвом тренера Андрія Левченка.
Цього року колектив дуже оновився значно більше ніж наполовину. І а, в зв'язку з цим у нас і була пророблена велика робота для того, щоб а, максимально підвести команду в оптимальному стані до початку чемпіонату. І нам, я сподіваюся, це вдалося. Цілі на сезон у нас високі, це мінімум потрапляння в призові місця, максимум, ну, якомога вище. Також в нас є задача проходу в Кубку України, фінальну частину, фінал чотирьох, і якомога далі пройти в Європейському кубку.
Вперше виступити за Решетилівку в елітному дивізіоні готується і Микола Куранов, який раніше виступав за Житичі Полісся.
Переживання вони завжди є, але ну, велика відповідальність. Хочеться показати найкращу гру, і задача на цей сезон сто відсотків медалі.
Перший матч у турі волейбольний клуб Решетилівка зіграє проти Буревісника четвертого жовтня. тридцятого вересня на Relife еф ем стартувало ранкове ком'юніті «Розпаковка». Відтепер у будні з сьомої по одинадцяту годину зустрічайте ефір в новому форматі і розпаковуйте новий день разом з ведучими еф ем-ки. Для вас підготували абсолютно новий формат ефіру. До того ж, за актив і зворотній зв'язок з ведучими за студійним номером телефону слухачі мають змогу отримати приємний бонус – каву чи піцу від партнерів розпаковки. На цьому у мене поки все. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтесь на наш канал та сторінки у соцмережах. У нас найцікавіше. З вами була Юлія Грінченко. До зустрічі.